Організація служби безпеки у готелі є критично важливим аспектом для забезпечення безпеки гостей, персоналу та майна готелю. Ефективна служба безпеки сприяє створенню безпечного та спокійного середовища, що є ключовим фактором для підвищення задоволеності гостей та підтримання позитивної репутації готелю. Ця тема охоплює основні принципи, завдання та структуру служби безпеки, а також важливість інтеграції сучасних технологій та процедур для забезпечення високого рівня захисту. Організація служби безпеки у готелі є комплексним процесом, що включає підбір та навчання кваліфікованого персоналу, використання сучасних технологій та інструментів, а також забезпечення постійного моніторингу та готовності до реагування на будь-які інциденти. Високий рівень безпеки сприяє створенню комфортного та безпечного середовища для гостей, що є ключовим фактором для успішного функціонування готелю. Структура служби безпеки в готелі передбачає наявність керівника служби безпеки, адміністративного персоналу, охоронців, контролерів відеоспостереження, інженерів з безпеки, фахівців з кібербезпеки, аналітичного відділу, навчального відділу, пожежної команди та медичного персоналу. Аналітичний моніторинг поточних загроз є важливою складовою системи безпеки будь-якого готелю. Цей процес передбачає систематичний аналіз та оцінку потенційних ризиків, які можуть вплинути на безпеку гостей, персоналу та майна готелю. Включаючи в себе використання сучасних технологій та методів, аналітичний моніторинг дозволяє забезпечити оперативну реакцію на загрози та вчасно вжити необхідні заходи для їх запобігання. Зокрема, збір даних, аналіз інформації, оцінку ризиків, розробка заходів реагування, впровадження технологій, співпраця з зовнішніми організаціями, регулярний аудит та оновлення політики безпеки готелю. Безпека готелю залежить від усвідомлення та аналізу різних потенційних загроз, з якими він може зіткнутися. Загрози можуть бути різноманітні, включаючи фізичні, технічні та людські аспекти, і вимагають систематичного підходу до їх ідентифікації, оцінки та запобігання. Аналіз потенційних загроз є критично важливим для розробки ефективних стратегій безпеки в готелі.
Ретельна ідентифікація та оцінка ризиків дозволяють планувати та впроваджувати заходи з мінімізації загроз, забезпечуючи високий рівень захисту для всіх гостей та персоналу готелю. Цей підхід також сприяє збереженню позитивної репутації готелю та підвищенню загального рівня комфорту та безпеки для відвідувачів. Можливі загрози в готелі є наступними: пожежа, вибух, несанкціонований прохід сторонніх осіб в номери гостей та кімнат обслуговуючого персоналу, напад на гостя, персонал, адміністрацію, касу готелю, збройний напад на номери, орендовані в готелях комерційними фірмами під офіси, а також терористичний акт. Забезпечення безпеки в готелі передбачає аналіз ідентифікації місць та факторів, які можуть привернути увагу зловмисників. Це допомагає визначити основні ризики та прийняти відповідні заходи для запобігання можливим інцидентам. Типові місця підвищеного інтересу зловмисників у готелі наступні: каса, приміщення тимчасового зберігання цінностей, зала прийому або оформлення гостей та зберігання ключів, адміністративні приміщення, приміщення служби безпеки, готельні номери, приміщення для конфіденційних переговорів, ресторан при готелі. Забезпечення безпеки в готелі вимагає комплексного підходу, який включає тактичні та організаційні заходи для запобігання інцидентам та забезпечення захисту гостей і персоналу. Основними елементами тактико-організаційних заходів забезпечення умов безпеки в готелі є наступні: розробка плану безпеки, організація системи контролю доступу, відеоспостереження, фізична охорона, навчання персоналу, розробка процедур реагування на надзвичайні ситуації, інформаційна безпека, співпраця з правоохоронними органами, моніторинг та оцінка ефективності заходів безпеки. Ефективні тактико-організаційні заходи забезпечують не лише безпеку, але й комфорт для гостей готелю, сприяючи позитивному іміджу та забезпечуючи високий рівень задоволеності клієнтів. Ці заходи дозволяють готелю оперативно реагувати на потенційні загрози та надати відповідну підтримку у разі надзвичайних ситуацій, зберігаючи при цьому стандарти безпеки і комфорту для всіх своїх відвідувачів. Ефективне управління надзвичайними ситуаціями в готелі передбачає налагоджену взаємодію зі службами рятувальної та аварійної допомоги. Ця взаємодія є критично важливою для забезпечення безпеки гостей, персоналу та майна готелю під час непередбачених подій.
Основні аспекти взаємодії є наступними: налагодження контактів, розробка плану взаємодії, обмін інформацією, навчання та тренування, підготовка персоналу, використання технологій, оцінка та корекція планів, підтримка готовності. Ефективна взаємодія зі службами реагування на надзвичайні ситуації забезпечує оперативність та координацію в діях під час кризових ситуацій. Це дозволяє готелю не тільки ефективно управляти надзвичайними ситуаціями, але й мінімізувати їх наслідки на безпеку та комфорт гостей. Важливою є систематична підготовка та вдосконалення процедур, що дозволяє готелю бути готовим до будь-яких непередбачуваних обставин. Основні кроки взаємодії можуть включати наступні дії: початкове виявлення інциденту, контакт з поліцією, взаємодія під час прибуття поліції, співпраця під час проведення операції, забезпечення безпеки гостей та персоналу, післяопераційні дії, аналіз та удосконалення плану безпеки.